Привіт, друзяки, доповідаю. Я живий, здоровий, працюю. І так, друзяки, тема, на яку хочу з вами сьогодні поговорити. Ця тема — це ось та прес-конференція москальського диктатора Путлера. Звісно, три з половиною години отого відбірного лайна, яке ніс Путін, і москальський піпл то все хавав, я б подивитися б не зміг. Тому я вже дивився оті е, такі тези, які були зроблені з його слів, оці такі коротенькі відео, нарізочки, які були зроблені з цього відео. І зробив для себе висновки, друзяки. Ну, по-перше, це те, що е, Путлер дійсно хворий. Хворий психічно і психологічно. Тому що він під час цієї конференції заїкався, запинався, він втрачав е, думку, починав говорити про одне, закінчував зовсім іншим. Е, Далі, як психічній, психологічно здоровій людині могло взагалі прийти на думку, і як здорова людина це все могла сказати на весь світ, що європейські, там, американські, да, виробники П П О можуть в Києві, в столиці України, в місті мільйонники поставити своє П П О, а Путлер в Київ вдарить своїм орешником, скворечником, ну і типу подивимося, як те П П О справиться. Ну, адекватній, здоровій людині це взагалі може прийти на думку? Я думаю, що ні. Далі. На третьому році війни Путін промовився, чому почалась <clears throat> війна. Не тому, що в Києві хунта, не тому, що в Києві режим, не тому, що потрібно було там зробити демілітаризацію і денацифікацію, а тому, що, як виявилось, в Росії все було стабільно. В Росії був такий типу застій, всім було скучно, і Путлеру захотілося двіжухи. Двіжухи, коли е, там кулі у виска свистять, двіжухи, коли всі бігають і кричать "ужас, ужас, ужас". Це ось так сказав Путін. І я не розумію, як двадцять плюс років москалі можуть хавати це гуано і просити ще. Дійсно, Путлеру о, повезло, повезло з челяддю, з плебсом, повезло з рабами.
І ви знаєте, в моєму минулому відео я був правий. Наш сусід дебіл. І президент нашої сусідньої країни також дебіл. З позитивного, що я для себе зрозумів. Якщо зараз е, європейські країни, е, С Ш А, Британія і інші країни-союзники, інші адекватні країни зроблять для себе правильні висновки з цієї прес-конференції про те, що президент Росії хворий, про те, що з Росією можна домовлятися лише з позиції сили, то це буде е, досить добре. Це ось така моя думка. Друзяки, міг би говорити і далі, але ви ж знаєте, що не люблю затягувати відео. Мені дуже подобалось, коли в моїй країні було все більш-менш спокійно і стабільно. Але в мою країну прийшла війна, і іншого виходу, як воювати, іншого виходу, як захищати свою країну, свою родину, свою землю, ну, я не бачу. Іншого виходу нема. Виходу здатися, здатися неадекватам, здатися психічно хворим людям, ну, це не вихід. Тому, тому, друзяки, будемо воювати, будемо захищати. Ну що ж, змонтував для вас наступне відео двіжухи. Я думаю, що Путлеру і москалям вона сподобається. Там окупанти бігають, двіжкують, там біля висків окупантів літають кулі і не тільки. Правда, двіжкують вони недовго. Ну то вже таке. Якось воно так. Друзяки, подивіться відео, оцініть, прокоментуйте. Ну що ж, я вам дякую за те, за що завжди дякую. Говорю разом до перемоги. Слава Богу і слава Україні. Да, блядь, ну і діла. Це я вже цитую іншого класика.